Доброго дня, мої вітання. Сьогодні нашій увазі вантажний фургон Ford Transit. Автомобіль був куплений лізинговою компанією в п'ятому місяці 2015 році за 47 тисяч євро. На сьогоднішній день виставлений на продажу. Автомобіль в такому сірому кольорі, весь в рідній фарбі, є незначні сліди використання, але так знаходиться просто в чудовому стані. Є така м'ятинка у нас на задній дверці, її можна витягнути, підфарбувати, нічого критичного. І з цієї сторони у нас йдуть царапини, також потрібно два елементи підфарбовувати. Ціна автомобіля підфарбувати цих два елемента буде коштувати орієнтовно $400. Ціна буде вказана в темі відео без підфарбувань. Кого зацікавить, щоб було зроблено все екстра, можна все зробити. 2015 рік, але автомобіль вже йде на таких ледовських вогнях. Фари є її рідні, леди не вигорівші. 2,2 двигун, 92 кВт, 125 коней. Висота даного автомобіля L2 і довжина L3. Порівняти до спринтера, то як Максі база. По салончику автомобіль знаходиться просто в чудовому стані. Сідушки, пластик, має незначну плямку від клею на панелі, було щось прикріплено. Мультикермо, панель управління, має автомобіль кондиціонер, 6 передач, 2 ключика.
Пробіг даного автомобіля 259 900, тобто 260 тисяч, грубо кажучи. Так, автомобіль має камеру заднього виду. Матюкається на відкриту дверку. Так, має парктроніки зад-перед. Ну, ще раз. Треба подивитися до парктроніка. Раніше того не було. Так, 260 тисяч пробігу. Має підігрів лобового скла. Тобто повна комплектація, як для вантажного автомобіля. І датчик світла, датчик дощу, і камера, кондиціонер, прикурюватель 12 вольт. Є ще бардачок, в бардачку ще один прикурюватель. Є USB, AUX. Додатково хтось собі ще вивів сюди наверх один прикурювач. Так, датчиків сліпих зон дзеркал немає. Передні, задні парктроніки, автосвітло, регулювання дзеркал, електричні склопідйомники, центральний замок. 15 рік. По вікнах, вікна різні, салон в хорошому збереженому стані. Зверху ще є такі полочки. Супер комплектація, супер автомобіль. Гачочки для одягу. Треба буде подивитися до обмежувача. Щолкає трошечки. Ну, автомобіль не новий, але в чудовому стані. Фаркопчик, електрика до фаркопчика, звичайно. Запаска є. Є у нас і домкрат.
Сидіння підноситься, є аварійний знак, аптечка, все повністю в комплекті. Є царапинки, треба їх підфарбувати, і автомобіль буде просто лялечка. Ford Transit. Є обмежувачі відкривання дверей, тобто далі не відкриємо. Коли ми нажмемо зелену зону, дверки відкриваються так, тобто легко можна під'їжджати там до рампи на завантаження. Так. Будка автомобіля просто в ідеальному стані. Є такі зверху ледовські вогні, ледовські фонарі, які гарно освітлюють нашу будку. Пластикові обшивка заводська, встановлені ще додатково такі тримачі для вантажів, для кріплення стяжок. Арочки з такої твердої пластмаси зроблені для захисту, закриті такою твердою пластмасою. Не всі є, виходить, закльопки десь при використанні повищолкувались. Але вологостійка підлога. Напевне, тут була встановлена якась тумбочка, і просто автомобіль міг їздити як якийсь сервіс. Тобто не знищений ні в салоні, ні всередині в будці. Оригінальні карти, ніякої ржі немає. Все чітко. Задні парктроніки, задня камера.
В металіку автомобіль. Сірий. Такий практичний колір, що і в дощову погоду менш маркий, і в сонячну нарядний. Так, світло включається, бачу, налаштовано при відкриванні задніх дверей. Напевно, що можна переналаштувати, треба дивитися. Отакий відсік просто в чудовому стані, як для вантажного автомобіля. 15-й рік Ford, а вже леди, галогеночки, парктроніки. Поворотники потрібно буде замінити. Мають тріщину, йде запотівання, з другої сторони так само. І подивитись до обмежувача. Такий Ford Transit. Заводом-виробником заявлено розхід 7,8 на 100 літрів. 7, 7,8 написано. Ну, я думаю, що 8,5 як мінімум. Завантажений. Кого цікавить цей автомобіль, ціна буде написана в темі відео в такому стані, як він є, без підфарбувань. Телефонуйте, не зволікайте. Комерційних автомобілів є досить мало. На попередніх площадках я був, і ви бачили, що ціни досить великі. Даний автомобіль лізинговий, обслужений згідно регламенту Ford. Тут в Нідерландах мінялися масла, фільтра, колодки і все, що необхідно згідно регламенту. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше 10 років. Привозимо, доставляємо, розмитнюємо, сертифікуємо, робимо все під ключ. Телефонуйте 050 565 08 17. На все добре, до нових відео.